Якщо в своєму відео про результати Євробачення, що я йому не задоволив, я відмітив, що переможеця немов була затиснена в коробку і абсолютно не відповідала вайбу Євробачення, то в випадку з виконавцем Käärijä, Каярія, Каяр, Кай, буду називати його Кай. З випадком з Каєм все абсолютно інше. Він також знаходиться в коробці, але за допомогою сили творчості, музики і потужності власних емоцій і голосу виривається з неї.
Ilta on vielä nuori.
Я знаю, що цей хлопець і пісня «Ча-ча-ча» була в фаворитах у багатьох людей. Їм дуже сподобався трек, але переважно їм сподобався стильний лук тіпа. І я його абсолютно в цьому підтримую. Дійсно крутий вайб, дійсно крута енергетика і неймовірно яскраве поєднання рожевого і зеленого. Ця людина шарить в моді.
Rankkaa viikkoja on.
Єдине, звичайно, у мене є певні питання в його послідовності. Дивіться, він намагається вибратись з коробки, б'є в одну сторону, б'є в іншу сторону і б'є в третю сторону, і такий, ну, давайте от в цю сторону будемо бити далі. Це дуже схоже на мене і мої тринадцять каналів, і я такий буду знімати відео на альтернативний тепер тільки. Це для моїх улюблених підписчиків. Тобто ви, якщо хочете вибратись з коробки, ви рухаєтесь в одну сторону, а не в три сторони одразу і не застрявайте. Ну, типу, це ж нелогічно. Але ключове, що наш молодий, стильний і енергійний хлопець з шипами, так би мовити, агресивний, небезпечний, але дуже ніжний, виривається з коробки і рухається далі.
Tää jäinen ulkokuori on aika tuhota.
Можна сказати, що у нього прям качовий такий трек, дуже агресивний, в якомусь е- настрої навіть темний, але він робить такий чо, чо, а потім язичок такий. І, коротше, хочу сказати, що виглядає дуже контрастно. Трек його змінюється, адаптується, він дуже варіативний, і це підкупає. Саме це, тому що немає постійства, немає якоїсь відлаженої схеми, він не тече отак от льо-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 льо. Він такий на, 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 на. Це трошки не в моєму стилі, він, безумовно, енергійний, але занадто багато виділено на агресію і занадто мало на милозвучність. Але у цього є свої фанати, і ці фанати зацінили даний продукт. Дуже прикольно обіграна частина з тінню, єдине, що збиває те, що він тримається за шест, а шест не відкидає тінь. І це працює, мені здається, не на користь цьому ефекту. Ну, типу, ти розумієш, блін, це не справжня тінь.
En mieti huomista, kun tarttu tuopista niinku.
Бо до того ти думаєш, блін, це тінь, ух ти, язичок який в нього, це що за ефект? А звідки там такий язичок? А тут так палки ж нема, це запис.
Ja mä jatkan, kunnes en enää Pysy tuolissa niinku.
І нарешті ми розуміємо, чому присвячений даний продукт. Справа в тому, що якщо сильна, енергійна, емоційна людина зможе вибратись з коробки, вона зможе підтягнути і інших. Це сила і потужність. Це щось просто неймовірне.
Niinku.
Саме в цьому кліпі ми розуміємо важливість партнерства, як наші партнери надають нам ракети і боєприпаси, так і даний молодик буквально візуалізує систему логістики і постачання і допомагає своїм партнерам, своїм людям, своїй команді отримувати від нього енергію, отримати від нього допомогу, і вони разом роблять дуже потужний перформанс.
Silti mulla on vielä naamataulu vakava.
До речі, на підтвердження моєї теорії стосовно того, що ця пісня саме про логістику і партнерство, підтримку і постачання ресурсів однієї команди до іншої і, так би мовити, підтримку один одного на шляху до перемоги, як бачимо, в оформленні всього цього є палети, які використовуються якраз для логістики, і на таких саме палетах і гуманітарку, і маса інших речей возиться за допомогою тих самих відомих контейнерів.
Yeah, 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 yeah. Ilta on vielä nuori ja aikaa kumota. Tää jäinen ulkokuori on aika tuhota. Parketti kutsuu mua ku en
Якщо ви не знали, то, очевидно, кожен елемент має бути просякнутий символізмом для створення саме якісного продукту і саме якісної візуалізації. І його зелений костюм, очевидно, також відсилка до зеленого шуму, до шуби нашого легендарного персонажа і до виступу команди Go A. Як бачите, наш головний персонаж в центрі стає в досить агресивну стійку, фіксується і правильно концентрується на перемозі. І що ми маємо далі? Його партнери підтримують його і допомагають рухатись вперед.
Pidä kaksi käsi kiinni juomista niinku.
Він буквально відстрілюється від своїх ворогів,
Mieti huomista, kun tartu tuopista niinku.
а потім займає позицію для оборони. Зібравши певні сили і енергію, він починає готуватися. Перша підготовча атака, і починається контрнаступ.
Cha cha cha, enkä pelkääkään tätä
Разом зі своїми партнерами він активно йде вперед, але не забуває фіксуватися на територіях, набиратись нових сил і розхитувати всіх на своєму шляху.
Cha cha, kun mä kaadan
Тому що дуже важливо зробити не тільки прорив, а й грамотно зафіксуватись, а також підтягнути резерви і сформувати нову лінію захисту.
päälleni champagnea.
Обійшовши все колом і зачистивши територію, наш молодий герой повертається на своє місце
Saa.
Cha cha cha.
Розуміючи, що шлях буде ще довгим, повним переживань і повним викликів, але тим не менше, за допомогою друзів, партнерів і віри в себе йому вдасться досягнути головної цілі. І ця ціль не перемога на якомусь Євробаченні або не перемога на якомусь конкурсі. Ця ціль донести до оточуючих свою думку і свій контент, свою переможну пісню. І головне, щоб аудиторія відчула це. І головне, щоб саме ця ціль ідейна і головна була досягнена.
Nyt lähden tanssimaan.
І неважливо, що скажуть якісь там судді, тому що ми ставимо власні цілі і власними силами до них йдемо.
Niinku cha cha cha, enkä pelkääkään tätä maailmaa.
Якщо це не відсилка на шлях України, то я вже не знаю, що вам ще потрібно. І щоб ви всі не дарма дивились це відео, ось мій котик. Не знімай окуляри, я ж нічого не побачу. Посидиш? Посидить. Це, звичайно, все жартики, але у будь-якому випадку, сподіваюсь, ви отримали певне задоволення від цього відео. Не забувайте підтримувати армію і закидати донатики в фонди або вашим близьким волонтерам. Також, якщо хочете завітати на стрім, який відбудеться сьогодні, і ми з капітаном на міську будемо збирати також гроші для зе ес у, то обов'язково завітайте, всі деталі будуть у моєму телеграм-каналі. Ну і взагалі вражений, що ви додивилися аж до цього моменту відео. Це так мило з вашої сторони. Дякую.
Niinku cha cha cha.